Привіт, YouTube! Хочемо показати вам свій інкубатор. Це квочка. Заводський інкубатор. А так як він заводський, то толку з нього мало. Тут ми поставили отакий терморегулятор Укрреле. В інтернеті заказали. Тут ще один купіруючий градусник, щоб співпадали. Сюди від старого комп'ютера отакий кулер припаяли. Він дує не на яйці, а дує на кришку. І по лампах розходиться повітря. Тоді між цими градусниками от датчик терморегулятора і датчик термометра. Тоді температура між ними збігається. Бо коли просто нагрівати, самі лампочки гріють, температура зовсім не збігається. Кулер від старого комп'ютера, а це блок питання від, від польської антени. Тут ми можемо регулювати обороти вентилятора. Знизу, там де вода, порозкладали ще кришечки. Їм вже це перепелині яйці, їм вже через два дні лізти. Вони стояли тупим кінцем догори, а зараз ми їх положили на бік, через два дні вже їм лізти. Ну от така фішка. Я думаю, теж включити. Порівняєш там. Таку сюди віконечко сніме. О, наші техасці. <clears throat> Цей раз ми вирішили взяти техасці, правда, щось туговато лізуть. Може, хтось щось може підказати, пишіть в коментарях, всім відповімо. Вентилятор відключили, увлажняємо, водички кром додали, влажність велика. От таких зараз вже будемо переселяти в брудер. Щось я ж кажу, щось туговато лізуть вони.
От зараз температура двадцять сім і три. Запустили наших перепелів техасців в брудер вже. Отут вони так гріються. Вода, це все. Дали їм їсти, все.